Росія продовжує завдавати удари по енергетичній інфраструктурі України, що призводить до масштабних відключень електроенергії. Особливо важко для населення це відчувається у зимовий період. Тому ми вирішили запитати у жителів Житомира, чи підготувалися вони до зими та до можливих відключень світла.
Ну, я сам з села, в мене все підготовлено в даний момент. А так, що буде, те буде. Вже не привикати.
Підготувались.
Як саме?
Купили фонарик.
А ще, можливо, щось?
Більш нічого.
Ще ні, але готуємося.
Підготувався.
Як саме?
Ну, заготовив дров, у мене пічне опалення, так що я думаю, все буде нормально.
Підготувались.
Як саме?
Діти купили все, що потрібно, бо на пенсію купити неможливо.
Це актуальне питання. Ну, відповідно, утеплились, наскільки можливо, трошки енергетичного обладнання закупили і підготували.
А ви?
Приблизно так само. Оптичний інтернет, енергонезалежний, якісь опції по живленню для дому. Ну, сподіваємось на краще.
Так, звісно.
Як саме?
Ну, купив обігрівач. Ось, постарався взяти якісний німецький. Ну і в цей спосіб, якби, можна сказати, підготувався.
Ну, майже там осталося на кухні поставити вікно.
А що саме зробили?
Ну, так я там в коридорі ремонт зробив трохи. Да. Ну, це одне, що опалення дуже погано гріє. І це є дуже єле-єле теплі батареї. Цілу зиму так.
Підготувалися.
Як саме?
Обогріватель, обігрівач вдома є. Запасний. Ну, якщо електроенергії, то я не знаю, ніяк тоді. Тільки без електро... Якщо електроенергії не буде, то ніяк.
Так.
Як саме?
Сім генератори. Зробив у мене частний дом, зробив грубку. Так користуюся, все. Дрова є, все є. Бензин купив, все є.
Вікторія Шульська, Юрій Грач, уцентріподій, С Т В.